Передвиборчі перегони в Сполучених Штатах Америки в самому розпалі. двадцять першого липня Джо Байден заявив, що знімає свою кандидатуру з президентських виборів від демократів і запропонував висунути кандидаткою від демократів на них віце-президентку Сполучених Штатів Камалу Гарріс. І вона погодилася. Таким чином, на арені з'явилася п'ятдесятидев'ятирічна Камала Гарріс, яку колись називали однією з жінок, що могла б стати президенткою. Історія твориться на наших очах. Камала Гарріс іде в президентки Сполучених Штатів Америки. Пропоную сьогодні поговорити про цікаві факти з її життя, що нам відомо про цю політикиню, чому вона влаштовувала мітинги у дитинстві з сестрою, як на побаченні наосліп познайомилася зі своїм чоловіком, хто така Камала Гарріс, який її рейтинг супроти Байдена та Трампа і що Камала казала про війну в Україні.
Друзі, всім великий привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube.
Віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс офіційно заявила, що висуває свою кандидатуру на пост президента США на виборах, які пройдуть п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Цитата: «Я, Камала Гарріс, і я балотуюся в президенти Сполучених Штатів», підписала вона відео своєї передвиборної кампанії, яке доповнила піснею Бейонсе «Freedom». За даними Reuters, Камала Гарріс має найвищу впізнаваність серед усіх альтернативних кандидатів та найвищий рейтинг серед представників демократичної партії, які могли б серйозно розглядатися на роль кандидата у президенти. Відповідно до нещодавнього опитування Reuters, Гарріс поступається Трампу лише одним відсотком – сорок два відсотки до сорока трьох, що є різницею у межах похибки опитування в три з половиною відсоткові пункти. Джерела Reuters розповіли, що Камала Гарріс вже пройшла перевірку на національному рівні, зокрема з боку республіканців. Хоча деякі впливові демократи мало вірять, що вона може перемогти Трампа. Повинна сказати, що п'ятдесятидев'ятирічна Камала Гарріс ідеально виглядала б як президент Сполучених Штатів Америки. Є в її зовнішньому вигляді щось свіже, щось нове. Жіноче обличчя, звісно ж, підкуповує. Уявіть, у Сполучених Штатах Америки президент жінка. Камала народилася у родині емігрантів двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Окленді, штат Каліфорнія. Її батько – професор економіки з Ямайки, мати індійського походження була докторкою наук, досліджувала рак молочної залози. Батьки Гарріс розлучилися, коли їй було сім років.
І виховання Камали та її сестри лягло на плечі матері. Моя мама, Шаямала, мала дві цілі в житті – виростити двох доньок і припинити рак грудей. Я вдячна за те, що вона виховала мене, написала Камала Гарріс у своєму інстаграм. Ім'я Камала на санскриті означає лотос. З самого дитинства вона намагалася змінити світ. Зокрема, разом із сестрою влаштовували демонстрації проти політики, яка забороняла дітям гратися на газоні. А справжньою її пристрастю стала кулінарія. Саме в старшій школі Камала Гарріс зрозуміла, що хоче стати прокурором і займатися захистом жінок і дітей після того, як її найкраща шкільна подруга поділилася своїм досвідом зіткнення із сексуальним насильством у сім'ї. Окрім того, що Гарріс є затятою читачкою, вона сама написала три книги, перша з яких була присвячена кримінальному правосуддю. Камала не пасла задніх у порівнянні зі своїми батьками і здобула декілька вищих освіт, закінчила університет Говарда і Гастінгський коледж Каліфорнійського університету. Гарріс займалася політичним активізмом, вона протестувала проти режиму апартеїду у Південно-Африканській Республіці. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року брала участь у сидячому страйку біля адміністративної будівлі з вимогою скасувати рішення про виключення з університету редактора студентської газети. Камала закінчила університет у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з дипломом із політології та економіки. Цей виш, який має репутацію чорного Гарварда, став новим етапом у житті Камали Гарріс. Середню освіту Камала здобувала у школах із переважанням білих учнів. Університет же вона обрала свідомо, переїхавши на інше узбережжя, хоча її батько викладав у Стенфорді. Тільки після закінчення вишу Камала Гарріс повернулася до Каліфорнії, щоб продовжити навчання у Каліфорнійському університеті у Гастинському коледжі права. Нині це коледж права Каліфорнійського університету у Сан-Франциско за програмою Legal Education Opportunity Program. Там вона очолила асоціацію темношкірих студентів-правників. Гарріс закінчила Хастінгс у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році та отримала ступінь доктора юриспруденції. А в червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року отримала ліцензію на адвокатську діяльність у штаті Каліфорнія. Уже на початку дев'яностих Камала розпочала свій шлях до успіху. Вона починала кар'єру як заступник окружного прокурора тисяча дев'ятсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки і спеціалізувалася на справах про сексуальне насильство над дітьми, а також на справах про вбивства та пограбування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Гарріс призначили керівним прокурором кримінального відділу в офісі окружного прокурора Сан-Франциско, потім головою відділу прокурора міста Сан-Франциско у справах сімей і дітей. З дві тисячі четвертого По дві тисячі десятий рік Камала вписала своє ім'я в історію як перша жінка, окружний прокурор Сан-Франциско, ще й ямайсько-індійського походження. За цей час загальний показник покарання за злочини зріс на п'ятнадцять відсотків. Гарріс домоглася мільярдних компенсацій для ошуканих шахраями каліфорнійців. Також вона просувала права ел ге бе те спільноти. Камала Гарріс запам'яталася створенням спеціальної групи розслідування злочинів на ґрунті ненависті, зокрема до ел ге бе те дітей у школах. Згодом вона організувала перше одностатеве весілля одразу ж, як федеральний суд дозволив такі шлюби. Ну а за шість років, у дві тисячі одинадцятому році, Камала Гарріс стала генеральною прокуроркою Каліфорнії. Через декілька років після свого тріумфу на виборах на посаду генпрокурора Камала висунулася на посаду сенатора Сполучених Штатів Америки від Каліфорнії і виграла вибори. У своїй переможній промові вона пообіцяла захищати мігрантів перед новообраним президентом Трампом. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року Камала Гарріс оголосила про намір балотуватися в президенти від Демократичної партії під гаслом «Камала Гарріс для людей» і в перші двадцять чотири години після заяви побила рекорд за кількістю зібраних коштів на кампанію. Але наприкінці року зійшла з дистанції, пояснивши це браком фінансів, підтримавши кандидатуру Джо Байдена. Пізніше він запропонував їй стати частиною команди у якості віце-президентки. На тих виборах переміг Джо Байден і зробив Камалу Гарріс віце-президенткою. Станом на сьогодні Камала займає найвищу в Америці посаду, яку коли-небудь займала жінка, і вона вже заявила, що боротиметься за президентське крісло. Судячи із опитувань, у пані Гарріс дуже високі шанси перемогти на виборах восени дві тисячі двадцять четвертого року. вісімнадцятого липня опитування The Economist показало, що сімдесят дев'ять відсотків демократів підтримали б Камалу Гарріс, якби Байден відмовився від балотування. Опитування Центру досліджень зв'язків з громадськістю Associated Press дослідило, що приблизно шість із десяти демократів вважають, що вона була б хорошою президенткою. Станом на дев'ятнадцяте липня Star Sports оцінювала шанси Байдена перемогти на виборах як дванадцять до одного. У Гарріс же було сім до двох. А опитування сі ен ен після дебатів Байдена і Трампа двадцять восьмого червня показало, що Гарріс відстає від Трампа на два відсотки, тоді як Джо Байден на шість. Дональд Трамп вже заявив, що вважає, що Камалу Гарріс йому буде легше перемогти, аніж Байдена. Давайте поговоримо про те, як Камала Гарріс підтримує Україну. Камала є однією з тих представниць американського політикуму, яка непохитно підтримує Україну та засуджує військову агресію Росії. Існує лише план А, який полягає в тому, щоб гарантувати, що Україна отримає те, що їй потрібно. Ми повинні бути непохитними, і ми не можемо грати в політичні ігри. Саме так заявила віце-президентка Сполучених Штатів Америки під час однієї зі спільних прес-конференцій з президентом України Володимиром Зеленським. Камала Гарріс засуджувала агресію Р Ф ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія окупувала український Крим. Тоді вона неодноразово заявляла, що підтримка України не є благодійністю, а майбутнє української держави є стратегічним інтересом Сполучених Штатів Америки. У привітальній промові до двадцять дев'ятої річниці незалежності вона сказала: «Це свято є гірким нагадуванням про тяжке становище українців, які живуть під незаконною російською окупацією в Криму та на сході України. Як сенаторка і віце-президентка я підтримую прагнення України стати сучасною, демократичною, європейською державою, в якій всі громадяни можуть жити в мирі та процвітанні». дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Гарріс наголосила, що національні кордони не повинні змінюватися силою. Гарріс була однією з прихильниць виділення пакета допомоги України на шістдесят один мільярд доларів, на який чекали близько півроку. У червні Камала Гарріс очолила американську делегацію на глобальному саміті миру, який відбувся у Швейцарії. На полях цього заходу вона заявила, що Вашингтон і надалі захищатиме демократичні цінності та протистоятиме диктаторам. Вона назвала умови кремлівського диктатора Путіна фактично вимогою капітуляції, а не щирою спробою припинити війну. Цитата. «Учора Путін запропонував свої пропозиції, але, говорімо чесно, він не закликає до перемовин, він закликає до того, щоб Україна здалася». Камала Гарріс також обіцяла, що разом із президентом Байденом продовжуватиме підтримувати Україну та підвищуватиме ціну для Російської Федерації. Джо Байден і я продовжуватимемо працювати над забезпеченням тих ресурсів, які потрібні Україні. Байден і я чітко підкреслювали, що ми залишимося з вами до кінця. До речі, Джо Байден не зовсім пішов, і до кінця гонки він сфокусується на зовнішній політиці. Усі зараз захоплюються Джо Байденом, який поставив інтереси країни понад свої. Страхів за майбутнє менше не стало, але виникла надія. Одразу після оголошення Джо Байдена про зняття його кандидатури із передвиборчої гонки, його передвиборчий штаб було перейменовано на Гарріс у президенти. За першу добу штаб зібрав понад сто мільйонів доларів, що, за деякими даними, рекорд у історії американських виборів. І це були не лише пожертвування від великих донорів, а і донати від звичайних людей, які підбадьорилися, які хочуть змін, які не хочуть бачити у креслі президента Дональда Трампа. Нагадаю, що вибори відбудуться п'ятого листопада, і Камала Гарріс має провести безпрецедентну найважчу кампанію. Давайте поговоримо про те, що кажуть про Камалу Гарріс. Хтось вважає, що на даний момент шанси Камали Гарріс на перемогу невеликі. Вона відомий, але не популярний політик навіть серед ліберальної частини суспільства.
Плюс вона жінка, вона з родини іммігрантів, вона не біла жінка, це важливо. Камала Гарріс була прокурором в одному з найліберальніших штатів Сполучених Штатів Америки, Каліфорнії. Білим роботягам із консервативних штатів може бути складно знайти з нею щось спільне. І вона є їхнім втіленням нетрадиційності. Тут є думка, що аби достукатися до консервативних штатів, можливо, Камала Гарріс обере собі у віце-президенти білого чоловіка. Цитата. «Усвідомлюючи те, яка раса та стать впливають на вибори дві тисячі двадцять четвертого року, Гарріс розглядає переважно чоловіків та білих кандидатів на цю посаду. Гарріс, яка увійшла в історію на посаді віце-президента, стане першою кольоровою жінкою, яка в історії США виграє номінацію від головної політичної партії, додає Блумберг. Також Гарріс вважають слабкою у зовнішній політиці, незрозуміло, як вона збирається працювати із загрозами з боку Китаю, Російської Федерації, хоча підтримку Україні вона виражає дуже чітку. Відносно її переваг, здається, Камала Гарріс хоче бути на одній хвилі із юним поколінням і готує до себе, до своєї кандидатури потенційних виборів. Електорату подобається її молодість, її сміх. Вона є жінкою покоління Ікс із привабливістю покоління Z. Також підкуповує її життєрадісність і те, що вона просто не чоловік, не біла, не літня. Тепер уже Трамп найстаріший кандидат. Дуже важливою ознакою є те, що Камала Гарріс чудовий оратор, це підкреслюють усі. Наступні дебати кандидатів у президенти мають відбутися у вересні. Позитивним сигналом є й те, скільки за добу надонатили до штабу Демократичної партії. Є шанс, що якщо грамотно побудувати кампанію, то Камала Гарріс зможе об'єднати навколо себе тих численних виборців, які просто не хочуть, аби Дональд Трамп знову став президентом Сполучених Штатів Америки. Камала Гарріс ще не є кандидаткою від Демократичної партії, але загалом усі її такою вважають. Офіційно про це буде оголошено наприкінці серпня на з'їзді у Чикаго. Тим часом республіканська партія готує атаку на Камалу Гарріс. По-перше, Трамп вважає її божевільною через її сміх, але це лише вершина айсберга. Є і інші наративи, які вони вже використовували і які використовуватимуться і розвиватимуться. Наприклад, такі як те, що Камала Гарріс потрапила у політику через ліжко, все ще типове ставлення до жінок на керівних посадах. По-друге, також може використовуватися наратив про те, що Камала Гарріс одна з тих іммігрантів, які загрожують Америці, які загрожують її величі. І третій наратив – це про те, що Камала Гарріс спадкоємиця Байдена і всіх проблем, всіх косяків. А ще вона збрехала, що Джо Байден здоровий і сповнений сил. Заспокоює те, що Камала Гарріс дійсно дуже досвідчений спікер. Каже, що за словом у кишеню вона не полізе. Камала Гарріс – це перша жінка, Перший політик афроамериканського походження та перший політик азіатського походження на посаді віце-президента країни в історії Сполучених Штатів Америки, генеральний прокурор Каліфорнії дві тисячі одинадцятого - дві тисячі сімнадцятого років, сенатор Сполучених Штатів Америки від штату Каліфорнія. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року на час перебування Джо Байдена під наркозом Камалі Гарріс було передано повноваження президента Сполучених Штатів Америки. Вона є першою та єдиною в історії Сполучених Штатів Америки жінкою, яка прийняла на себе повноваження президента. Камала Гарріс у шлюбі з юристом Дагласом Емгофом. Вони познайомилися у дві тисячі тринадцятому році на побаченні на осліп, яке влаштувала подруга жінки. Хоча до цього Гарріс зібрала певну інформацію про свого майбутнього чоловіка, і вони трохи полистувалися. Наступного дня після першого побачення чоловік надіслав Камалі листа зі списком весільних дат. Він зазначив, що, мовляв, вже не такий молодий, аби грати в ігри, і вона йому дуже сподобалася. Даглас раніше був одружений, має двох дітей – Коула та Еллу. Камала стала для них мачухою, хоча це слово у родині вони замінили на «момала». Також Камала зізналася, що діти стали джерелом її натхнення. Сама ж Камала власних дітей не має. До речі, нещодавно в мережі завірусився фрагмент відео із інтерв'ю сенатора Джеймса Венса з одіозним журналістом Такером Карлсоном за дві тисячі двадцять перший рік. Він заявив, що жінки, у яких немає дітей, не повинні визначати майбутнє Америки, в якому немає їхньої прямої участі, і назвав їх нещасними леді з кошенятами. Тоді Венс додав до цього списку і Камалу Гарріс. Акторка Дженніфер Еністон також виступила на підтримку політикині та інших жінок. Вона зазначила, що молиться за доньку Венса, аби їй свого часу вдалося завагітніти та виносити дитину. Але повернемося до стосунків. За рік після зустрічань її чоловік зробив скромну пропозицію своїй коханій. Відповідно, таким і було їхнє весілля. Даг став міцною підтримкою та опорою для Камали Гарріс у її політичній кар'єрі. Головним їхнім секретом є планування. Вони більше відчувають себе партнерами, які через розмови можуть вирішити будь-які проблеми. І ще Камала Гарріс відрізняється особливою любов'ю до брючних костюмів. Як пише The Washington Post, незалежно від дизайнерів, вона обирає подовжені жакети з потужними плечима. Цікаво, що їй порадила такі варіанти стилістка Джастіна Бібера Карла Велч, з якою, за чутками, і співпрацювала політикиня. Цікавий момент, який відзначили у ЗМІ, коли афроамериканка Камала Гарріс стала першою жінкою віцепрезиденткою США, вона обирала костюми від темношкірих дизайнерів Серхіо Хадсона, Крістофера Джона Роджерса і Кербі Жан Реймонда. Таким чином вона неначе хотіла закріпитися ще й за допомогою одягу. Камала віддає перевагу комфорту, невимушеності, за що її критикували. Зокрема, образ для обкладинки Vogue, де вона постала в джинсах та кросівках на фоні рожевої тканини дав негативні реакції, мовляв, обкладинка не викликала належної поваги до Камали Гарріс. Останні декілька років Камала зміцнювала свої позиції на політичній арені. Вона не змінювала свою любов до костюмів, до штанів, але варто відмітити, що їхня кольорова гама стала більшою. Політикиня віддавала перевагу темним глибоким кольорам від чорного до насичено-бордового. Зараз у гардеробі Камали Гарріс можна побачити більше білого, жовтого і навіть рожевого. Модні експерти також відзначають і сукні з блискітками, на які Камала звернула увагу, золоті браслети, масивні сережки, каблучки. Був навіть момент, коли Камала Гарріс вирішила потролити Дональда Трампа, коли йому оголосили другий імпічмент. Вона вийшла тоді у шкарпетках за тринадцять доларів із надписом «Майбутнє за жінками». На сьогоднішній день вже сім загальнонаціональних опитувань, проведених відтоді, як Гарріс оголосила про свою участь у президентських перегонах після виходу з них Джо Байдена, скоротили відставання демократів приблизно вдвічі. А за результатами ретельно відстежуваних опитувань, включно із опитуванням Wall Street Journal, вона зрівнялася за статистикою із колишнім президентом. Друзі, що думаєте про таку рокіровку? Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, ваше відношення до Камали Гарріс і кого ви бачите наступним президентом Сполучених Штатів Америки, і як це рішення може повпливати на ситуацію в Україні.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ці двадцять хвилин свого часу ви приділили саме цьому каналові. Мені надзвичайно приємно. Ну а я, звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших титанів України, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які потребують нашої підтримки. Будь ласка, не забувайте донатити лише перевіреним зборам. Кожна гривня є важливою і кожен донат важливий. Ну і, звісно ж, я прошу вас підтримувати притулки з бездомними тваринами, гривнею, кормом, донатом, розголосом в інтернеті. Ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я сподіваюсь побачити вас у наступному відео, яке буде вже зовсім зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Bye-bye! Бережіть себе та своїх рідних.